Ти українська жінка, ти душею невтомна, ти неймовірно ніжна і надзвичайно добра. Ти берегиня роду, ти світло в пітьмі, ти є ота підтримка, коли немає сил. Наділена ти мудрістю і сонечка теплом. Від батька твоя мужність, від матері любов. Ти вмієш обігріти словами оберіг. Ти тил надійний нині для чоловіків. І врода твоя завжди натхнення для усіх. Та жінка-українка не лише то краса, то непокірна сила, молитва на устах. Вона, якщо потрібно, у руки візьме меч і враз оту всю нечисть підріже під кінець. Ми щирі й привітні, але образиш наших, то полум'яним гнівом згориш, орда ти вража. Ми з нації нескорених, під кулями співаємо, і незабаром переможна наша пісня залунає.